Настрій кольорів у картинних рамках. Виставку «Моя таємниця. Серпневі бонуси» представив в Івано-Франківську місцевий художник Мирослав Яремак. Це продовження концептуального проекту «Моя таємниця», який автор заснував навесні. Тоді він експонував тексти з власною автобіографією, що здивувало глядачів. Цього разу презентував 4 серії картин, які мають 20-річну історію. Краса темного і світлого виконано лаконічно. Мирослав Яремак вважає, творчість має бути зрозумілою кожному пересічному глядачеві.
Тобто для художника, як для людини, думання про щось високе і про щось дуже людське є притаманне, це нормально. Цікаво мені тим, що ряд робіт навіть тут представлених, вони брали участь і навіть в міжнародних бієналях, в Югославії, в Пітері, в Одесі, наприклад, ця серія була на різних виставках. Тобто більшість показаних тут речей не випадкові і навіть бачені, і навіть є якби колекційні.
Малюнки виконані двома видами мистецтва – графіка та абстракціонізм. Композиційні форми автор відтворює різноманітними матеріалами. Зокрема, сповна застосував гуаш, олію, силікон, олівець та акварель. Художник не топчеться на місці, щоразу вдосконалюється, стверджують колеги Яремака по творчому цеху.
Кожний раз, що би він не робив, кожний раз з великим якимось таким, по-перше, підтекстом таким філософським, а по-друге, що з великим таким естетичним, таким естетським, можна сказати, оформленням. Кожна робота надзвичайно така мистецька.
«Моя таємниця» у виставкових серіях показує глядачам молитву, еротизм та дещо жартівливе. Усі вони різні за тематикою та ідейним змістом. Уста та губи, християнська медитація, абстракція, дерева.
Я бачу колір і можу сказати щодо цієї виставки, тут вона дійсно жива, бо колір – це те, що, скажімо, оживає, навіть заставляє людину бачити.
Мені ближчі все-таки його християнські медитації. Страшенно люблю його дерева. Тут таку перманентну довгу серію в часі, але, на жаль, найліпших дерев тут нема, ще не повиростали.
Така досить новітня, такі імпресіоністичні враження передає, але мені здається, що от іменно для нашого міста це саме підходить, саме от таке бачення художника.
Три десятки виставок в Україні та за її межами в активі художника Мирослава Яремака. Свою таємницю «Серпневі бонуси» він покаже глядачам упродовж 2 тижнів. Вікторія Гордієнко, Сергій Щочкін. Новини на вежі.